Доброго дня, шановні! Оце у мене кущик звіробою. Ось оце я обрізала. Ну, цей залишила отак, насіння достигне, хай залишається, бо нас завжди вчили. Коли збираєте лікарські трави, особливо звіробій, він дуже популярний в Україні, то не, не рвіть все чисто, а дайте, щоб було насіння. А ви подивіться, шановні, чи треба йому насіння. Бачите? Я, як кажуть, уже зі стажем, але подивіться, що робиться. Ось, бачите? Оце від кущика звіробою. Бачите, що, що, як він розмножується. Чи треба йому то насіння? Подивіться, від куща, коли ви рвете, е, збираєте цвіт звіробою, ви ж не берете, не смикайте з корінням. І я так само зривала, кажу, дивіться, дивіться, бо аби насівався. Та його не знищити. Бачите як? Оце, шановні, не бійтеся. Ось як він розмножується, скільки його є. Красунчик. Дома на грядці два кущі. Бувайте здорові і успіхів вам!